Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо» та я, Sergiy Shcherbyna. Сьогодні ми будемо говорити про владні амбіції команди одеського губернатора Михайла Саакашвілі та про можливе входження представників цієї команди до кабінету, до Кабінету міністрів. І сьогодні в нашій студії Олександр Дроздик, народний депутат від фракції «Народний фронт». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Бачо Корчилава, журналіст, колишній прес-аташе посольства Грузії в Україні. Вітаю вас.
Добрый вечер.
Тарас Чорновіл, народний депутат України третього-шостого скликань, політолог.
Доброго вечора.
Так. Sasha Borovyk, виконуючий обов'язки заступника губернатора Одещини. Та Дмитро Добродомов, народний депутат України.
Добрий вечір.
І, як відомо, напередодні у Харкові відбувся черговий антикорупційний форум, на якому головною зіркою знову ж таки був Михайло Саакашвілі. Давайте подивимося фрагменти цього форуму, що там було. Ми підготували невеличкий матеріал про це.
Я думаю, що от разом ці три фактори. Перше – це колосальна увага і зацікавленість людей. Друге – це готовність віддавати свої гроші. І третє – це конкретні дії, які ми сьогодні презентували, свідчать про результат Харківського форуму.
Чи буде рух партії, це залежить від того, яка існуватиме ситуація на момент кристалізації. Грубо кажучи, якщо в нас немає дострокових виборів, то створювати двісті п'ятдесят восьму партію немає сенсу, тому що метою не є партія, метою є очищення влади і усунення корумпованого уряду.
Це страшно, що ми звикаємо до найгіршого, що, що нас оточує в нашому житті. Це збудження, це подразник, щоб ми не забували, щоб ми не мовчали, не сиділи тихо, не займалися лише своїми питаннями. Ну, з такою ж мотивацією фактично ми виходили на Майдан. От, от рахую, що це продовження, напевно, тих людей, які е, активні, які небайдужі. Фактично корупцію подолають саме такі люди.
Надо очистить страну, и мы с вами, мы с вами обязательно, обязательно в Украине наведем порядок. И у нас будет порядок. Если после, если после двух, если после двух Майданов, если честно сказать, для многих людей ассоциировалось все с хаосом, какими-то разборками, беспорядками, а за предел... еще больше кражи, еще больше коррупции, еще больше воровством, то наша новая волна, наше новое движение, наше новое стремление, наша новая политика, наше новое волеизъявление, наша новая воля в первую очередь принесет Украине настоящую свободу и настоящую, настоящий порядок. Порядок для каждого украинца, порядок для наших детей, порядок, который превратит Украину в самую привлекательную, самую интересную, самую быструю развивающую страну и Европы, и мира. Я в этом совершенно уверен.
Пане Боровик, ви кілька днів тому заявили про те, що представники команди Саакашвілі цього року можуть увійти в уряд. На чому ґрунтується ваша впевненість?
Це не впевненість, це більше як бажання бачити зміни в країні. І ми дивимося навколо, і ми шукаємо людей, яких ми асоціюємо з можливістю проводити такі зміни. А нинішній Кабмін, більшість того Кабміну ми не бачимо як реформаторів. Ми бачимо, що суспільство пережило вже цей Кабмін. Він виглядав, як нібито він міг би бути реформаторським десь рік тому чи зразу після революції. Але зараз це виглядає як непопулярний Кабмін, який мав можливості, і він нічого не зробив. Тепер, коли ми кажемо, що ми хотіли би бачити когось з нашої команди, ми не маємо на увазі десять людей, що є в Одесі. Коли ми кажемо команда, то ми бачимо досить, досить широкий якийсь фронт чи рух людей, які хочуть провести зміни, антикорупційні зміни.
От, власне, хто є вашою командою по прізвищах?
Давайте подивимося, це, звичайно, лідер команди є Михайло, Михайло Саакашвілі. А потім є такі люди, як Марушевська, як Гайдар, як я. Потім є ціла група людей, яка писала одеський пакет реформ. Це, напевно, центр Кахі Бенукідзе, напевно, десь п'ятнадцять людей там. І це так само люди, що були на форумі. Якщо ви побачите, це вже третій форум, і там завжди десь п'ятдесят-сімдесят відсотків, що виступають, це нові люди. Якщо ви сказали, що це було під прапором Михайла Саакашвілі, це не є правда, бо там було досить багато нових облич, нових людей, яких, за, за яких ніколи ще не чув ніхто. І форум, одна з причин тримати такий форум і робити такий форум, це дати можливість, ніхто не узурпує мікрофон, люди можуть виходити, давати свою думку, і так з'являються нові політики. І одна з нових, одна з е, мета, що форум має, це обновити державний апарат, обновити владу. Та? І тут є можливість спілкуватися, можливість показувати свої ідеї. І то, що ми сказали, що в нас є бажання, щоб поміняти динаміку, перш за все, це не стільки міняти шило на мило, міняти людей в Кабміні. Це не є причина, це не є те, що ми хотіли би. Ми хотіли б поміняти динаміку в політиці, динаміку в економіці і то, що ми мали на увазі.
Пане Боровик, але існує конституція, ой, перепрошую, коаліція.
Так.
Так, в рамках цієї коаліції прем'єр-міністром є Арсеній Яценюк. Більше того, посади в Кабміні розподілені за певним принципом між усіма членами коаліції.
Угу.
А чи ви розглядаєте можливість, ваша команда розглядає можливість працювати в уряді під началом Арсенія Яценюка? Адже коаліція все ще існує.
А, знаєте, я вже колись був в Кабміні, а, І, і, та.
Ну, і закінчилося великим скандалом, наскільки я знаю.
Та, але, але це було дуже цікаво, бо мені не принципово було, хто був прем'єр-міністром. Тоді мені хотілося, щоб в уряді був плюралізм, щоб не був це театр одного актера, і щоб уряд був більше прореформаторський. І я собі досить легко можу уявити, що хтось з політиків буде мінятися. Багато-багато іноземних політиків міняли свою думку, міняли свій стиль. А нам взагалі не принципово, хто буде прем'єр-міністром. Нам головне, щоб в країні проходили ті зміни, які а, зараз хотіли б бачити люди. Це
Тобто ви готові працювати з Яценюком? От особисто ви.
нам я особисто дуже готовий працювати з ким, хоча б з ким. Може бути велика коаліція, де взагалі партії, які входять в коаліцію, вони опоненти, скажімо, один до другого, політичні опоненти, в них зовсім інша ідеологія. Та? Тут, в цьому уряді, це є постмайданівський уряд, це є проєвропейський уряд, прозахідний уряд, про уряд про незалежну Україну. Це взагалі люди, які мали бути на одній якійсь широкій платформі. І тому можна собі уявити, що люди з, з якихось інших команд, що є головне для мене, мені здається, що головне в Кабміні зараз є, що там немає таких агентів змін, людей, які можуть висловитися, сказати свою думку, навіть якщо вона не популярна, але всі можуть її обговорити, і всі можуть сказати, так, це щось цікаве. Хтось, хто би був то, що в англійській мові називається positive disruptor. Хтось, хто просто готовий ставити свою репутацію. Скажімо, Михайло Саакашвілі, він є типічний positive disruptor. Хтось, хто може е, якось той статус-кво, що зараз є, він може сказати, мені той статус-кво більше не підходить. Так?
Дякую. Пане Олександре, от е, ми зараз чули заяву пана Боровика, який каже про те, що загалом неважливо, хто прем'єр-міністр. З огляду на е, активну критику з боку, зокрема, Михайла Саакашвілі на адресу вашого партійного лідера Арсенія Яценюка, чи е, на вашу, ваша команда готова співпрацювати, зокрема в уряді, з людьми Саакашвілі?
Давайте, напевно, я почну з того, якщо у нас тема цього форуму, взагалі я хотів би сказати особисту думку про це. Ну, по-перше, я взагалі підтримував і завжди буду підтримувати всіх, хто бореться з корупцією в цій державі, але при одній умові, якщо ця боротьба є реальною, а не якоюсь віртуальною. Наразі що ми бачимо? Що один із губернаторів України, наразі Одеської області, під маркою антикорупційного форуму, чи там руху за очищення, чи якось так там збіговисько це називається, по-іншому не знаю, як це назвати, він намагається на темі боротьби з корупцією, яка дійсно вона є дуже болючою в нашій державі, просто-напросто займатися самопіаром і займатися всім, Чим завгодно, ну, популізмом, але це жодним чином не має відношення до реальної боротьби з корупцією. Насправді, і те, що вчора от Sasha Borovyk, він зараз присутній, він вчора, я особисто чув, перед форумом заявив буквально наступне. Тут, у Харкові, створюється нова політична сила. Про що це говорить? Це говорить про те, що фактично, ну що ж, боротьба з корупцією, словесна, піарна боротьба з корупцією, вона завершилася. Почалась реальна передвиборча кампанія, почалися реальні дії для того, щоб фактично зробити все, щоб були перевибори в Верховну Раду. І це робить, зокрема, і пан Саакашвілі, і ті, хто разом з ним там стоїть. Що хотів сказати ще, ви знаєте, особливо цинічно це відбувається в той час, коли, наприклад, Одеська область, і це вчора був форум, в шістнадцятій годині, в чотирнадцятій, да, в шістнадцятій він почався. Особливо цинічно, коли Одеська область дійсно потерпає від негоди, коли там десятки населених пунктів без світла, коли дороги не розчищені, коли є проблема з медикаментами в аптеках, щоб доставити, губернатор просто-напросто покидає свою область, їде в Харків і розказувати, як треба гарно жити, от, і вчити, як це треба робити в іншій області. І при цьому він, як і вчора, як і пару днів до того, він не цурається навіть там якось критично оцінювати губернаторів і Харкова, і Донецької області. Він, напевно, для того, щоб починати взагалі так робити, спочатку перед тим, як працювати, почитав би законодавство України, що стосується взагалі повноважень і функцій губернаторів, їхні повноваження, що вони повинні робити, і кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс. Тому що, по-перше, він в робочий час це робив вчора. По-друге, він покинув взагалі місце своєї роботи, покинув е, свою область, там, де дійсно негода. Е, коли рядом, ми знаємо, Миколаївська область, е, губернатор на місці працював і робив все для того, щоб якось боротися з цим. Це про що говорить? Що людина нічого не потрібно реально робити, він і не збирався нічого реально робити навіть в межах Одеської області, а його ціль, звичайно, політична, є амбіції, він хоче займатися політичною лише діяльністю. І саме головне, боротьба з корупцією повинна починатися з самого себе. В Одеській області мало проблем з корупцією. Ну, чи е, там немає дерибану землі, про які вчора говорили там частково на Харківському форумі про Харків. Про що мова?
Пане Олександре, про боротьбу з корупцією ми ще поговоримо.
Якщо ти хочеш боротися, покажи, як ти це вмієш робити на місці.
Я не почув відповіді на своє питання. Чи ваша команда готова співпрацювати з людьми Саакашвілі в уряді?
Е, по-перше, зараз ніяких розмов про те, що хтось збирається з команди Саакашвілі. По-перше, ми не бачили ту команду. Я особисто не бачу. Хто ці люди?
Де вони? І що це за команда? Поки що є просто марка «Антикорупційний форум» і е, губернатор, один з губернаторів. Біля нього дуже багато вчора ми бачили людей, в тому числі дуже багато сумнівної репутації. Я не буду називати прізвища. Спеціально, хто дивився, той зрозуміє, про що мова. Тому е, я хочу сказати, коли ми побачимо, що це таке взагалі, в зародиші це незрозуміло що, тоді будемо вести розмову. Зараз це зарано, але видно, що ці люди, які рядом, вони працюють для того, щоб робити зараз перевибори. Тому що на темі антикорупційної боротьби довго піаритись неможливо, якщо нічого реально не робити. Треба швидко зробити вибори, щоб зайти в парламент в тому числі, а тому що люди не зрозуміють.
Дякую. Пане Дмитро, ви також збиралися створювати свій політичний проєкт.
Чому збиралися?
І, і зараз створюєте.
Це що ми створюємо? У нас є політична партія «Громадський рух Народний контроль», яка, на відміну від Народного фронту, пішла на місцеві вибори.
Пане Дмитре, я не, я не, я не завершив питання.
Виграла ці вибори в семи областях України. Так. Ні, ну ви сказали, збираєтесь створювати.
Ви, ми брали, ми брали, ми бачили, зокрема на світлинах шановного пана Боровика, що ви брали участь у засіданнях там певного, ну, назвемо це штабом або однодумців Михайла Саакашвілі у Києві в ресторані «Сумасан».
У нас є конкретні депутати в місцевих радах.
Ви збираєтесь долучитися до команди Саакашвілі?
Збираюся долучитися до будь-якої команди в цій країні, яка готова реально боротися з корупцією, тому що це основні засади нашої партійної діяльності, народного контролю, які в тому числі і на вибори, якщо ми згадали, йшли з конкретним антикорупційним планом. Більше того, нагадаю вам, що я є секретарем антикорупційного парламентського комітету, є співавтором більшості революційних антикорупційних законів, які минулого року були прийняті Верховною Радою. Безперечно, що теза перша і головна. Без подолання корупції жодна реформа в цій державі і просування неможливо. Я думаю, що це вже навіть не варто обговорювати. Хотілося б шановному представнику з Народного фронту нагадати, що люди з команди Саакашвілі присутні в уряді, більше того, зробили реформи. Я вам нагадаю, Еку Згуладзе, Хаті Деканоїдзе, а які я просто відпов...
Та ми нічого проти них не маємо. Вони нормально працюють.
рефлексую, з вашого дозволу, я вас не перебивав.
Так вони показують результат.
Я вас не перебивав.
А Саакашвілі жодного результату ще не показав навіть в межах Одеської області.
Ви сказали, що ви не бачили людей, людей з команди Саакашвілі.
Так що про що мова?
Відповідаю.
Це люди, які щось роблять.
Дозвольте мені сказати.
Панове, давайте по черзі.
Вами, ну, якось...
На відміну від тих, які просто
Чекайте,
Панове, пан,
їздять і розказують
чекайте, ми вас, вас
панове, панове, давайте,
басні.
Я, я
ніхто...
я перепрошую, пан, пане, пане, пане
зрозумів, що я не буду відповідати, ну,
І не треба відповідати, бо ви нічого доброго все рівно не скажете.
Дмитре, пане Дмитре, я прошу вас, панове, я прошу вас закінчити.
я якраз говорю добре і прекрасні слова для тих, хто зробив реформу.
Ну, да.
Так, реформа добра, якісна, правильна, хоча і вітрина щодо реформи в ем ве ес, поліція, це Ека Згуладзе і Хатія Деканоїдзе.
Пане Дмитре, я перепрошую, що я вас перебиваю, але чи відносити до команди Саакашвілі Еку Згуладзе та Хатію Деканоїдзе – це дещо спірне, спірне питання, погодьтесь зі мною.
Я нагадаю, прошу. Дуже неспірне питання. Давайте, давайте згадаємо, хто в Грузії був командою Саакашвілі. Ці люди і були командою Саакашвілі, які працювали разом з ним, коли він був президентом.
Ну, які, яке в них зараз ставлення до Саакашвілі, це також дискусійне питання.
Ні, давайте їх запитаємо.
Ну, запитаємо обов'язково.
Так.
Як, коли погодиться прийти, я готовий.
Поїдемо в Грузію, запитаємо.
Так, дивіться, давайте, давайте ми продовжимо відповідати на запитання, а я перепрошую колегу, бо попросив би дуже, ну, давайте не перетворювати це а, в базар, а в нормальну а, європейську бесіду. Питання дуже просте на сьогоднішній день. Це рух, широкий рух. І я скажу, що це абсолютно правильне рішення, тому що це є головною вимогою суспільства. Суспільство розгубилося, воно не може зрозуміти, знайти відповідь, де люди, а де дії тих, хто відповідає за реальну боротьбу з корупцією, які цю саму корупцію очолюють, як в уряді, так і в Генпрокуратурі, а, так і в Ем Ве Ес. І це факт є очевидним на сьогоднішній день. А, тому я вважаю, що так, чи можна його назвати громадсько-політичним рухом на сьогоднішній день? Звичайно, бо до нього долучені нові прогресивні політичні сили, не лише народний контроль, а й Демальянс, а й сила людей, громадянська позиція. А, чи, а, чи переросте він в політичний рух? Я погоджуюся зі своєю колегою Сергієм Лещенком. Зараз не стоїть питання виборів, і тому це не може бути передвиборча, а передвиборча якась а, а, атракція. А сьогодні а, діє парламент. А в мене є дуже багато питань до коаліції, в даному випадку до виконання коаліційної угоди, до виконання, до речі, програми уряду. Я досі не почув, як народний депутат, і суспільство не почуло звіт прем'єр-міністра перед народом, перед парламентом України за те, що він зробив за попередній рік, коли минула його індульгенція, де він мав взяти програму уряду, як це робляться у всіх цивілізованих країнах, і по кожному пункту пройти, що зробив, чого не зробив, чому не зробив, і тоді винести питання, винести, я б, це я би йому рекомендував, тому що з тим рівнем недовіри сьогодні до прем'єр-міністра,
Але на засіданні парламенту деякі ваші колеги намагалися винести самого Яценюка.
а, е, ну, і таке було.
В фізичному сенсі.
Хоча, до речі, я цього абсолютно не вітаю, хоча емоцію цього депутата розумію. А в даному випадку це є, це є, це є важливим аспектом. Тому, безперечно, що а, цей рух а, буде далі продовжуватись. Е, і він наступного разу форум пройде вже у моєму рідному Львові.
І треба йти до людей. Вчора була представлена програма дій, дуже чітка і конкретна і зрозуміла, яка стосувалася в тому числі і парламентарів. Ми на себе теж взяли зобов'язання, що будемо ми пропонувати працювати цього року. Яка стосувалася і людей, яким чином вони можуть допомогти, тому що влада на сьогоднішній день насправді боїться виключно людей. Нам потрібен тиск знизу, бо далі так продовжуватись не можна. Тиск легітимний, щоб змусити нарешті тих, хто відповідає за реформи, хто відповідає за антикорупційну боротьбу, нарешті її або розпочати, або відійти в бік. Я вважаю, що ці люди не здатні цього робити. Саме тому, безперечно, я критикую і прем'єр-міністра, і вважаю, що йому час добровільно піти, а ще краще при такому рівні недовіри вийти перед парламентом і здобути вотум довіри до себе. Бо, якщо ви знаєте, вже з десяток місцевих, обласних і міських рад в Україні висловили недовіру прем'єр-міністру. Як він збирається цього року працювати з цими місцевими радами?
Пане Дмитре, з прем'єр-міністром ясно. Яке ваше ставлення до президента України?
Тобто, що, що значить, яке моє ставлення до президента України?
Ну, в прямому сенсі. Ви кажете, прем'єр винен в тому, що не йдуть реформи. У нас є також всенародно обраний президент країни, який також розділяє відповідальність, в тому числі за реформи.
Я ще сказав, що я маю величезні претензії до генерального прокурора, який відповідає безпосередньо за корупцію. Він призна...
Так це не президент.
він, він призначається і пропонується, пропонується президентом. І я вважаю, що президент України мав би негайно внести подання на його звільнення. Натомість президент України минулого тижня а під час своєї прес-конференції заявив про те, що він не збирається змінювати пана Шокіна. Більше того, він дасть йому можливість проводити далі реформи. Я вам розкажу, що таке реформа прокуратури. Напевно, глядачі знають про те, що коли відбулася реформа прокуратури, сто відсотків колишніх прокурорів знову стали новими, але тепер вже краще легітимізованими прокурорами. Оце діяльність Генерального прокуратури. Безперечно, що відповідальність президента по цій осі є. Тут нема сумнівів.
Я просто чому запитав про президента. Дуже доводилося багато чути про те, що ваш проект, партійний проект чи громадський проект, консультує, назвемо це так, один з заступників голови адміністрації президента України, ну, супроводжує його діяльність на політичному, політичному ага.
Консультується як? А яким?
сенсі. Так? Один з заступників голови адміністрації президента Віталій Ковальчук. Це правда чи ні?
Ні.
Ви знайомі з Ковальчуком?
Звичайно. Я знайомий з ним з дванадцятого року, більше того, вважаю, вважаю його е, дуже добропорядним і спеціалістом, і професіоналом.
Не, не консультуєтесь?
А більше того, я знайомий, тому що в дванадцятому році я балотувався в народні депутати а, від партії «Удар». А в чотирнадцятому виграв вибори як самовисуванець, і я йому вдячний за те, що він мені запропонував йти від блоку Петра Порошенка. Щоправда, я відмовився.
Дякую. Пане Тарасе, у мене до вас більше таке, як до, скажімо так, вже зараз політолог, а більше таке політтехнологічне питання. Чи не здається вам, що ось такий активний піар на антикорупційній темі, який, ну, справді, справді ми спостерігаємо, призведе до того, що за кілька місяців у переважного, переважної більшості громадян буде відторгнення від самого словосполучення «антикорупційний рух»?
Ну, попробую відповісти. Складне питання, звичайно, і таке світоглядне. Ну, але загалом, оскільки я стою з протилежного боку, я мав би бути опонентом. Ну, скажімо так, я буду доброзичливим скептиком. Я трошки скептично ставлюся до тих подій, які я поки що бачу на, фу-, на, на цих форумах. Вони тепер, після того, як все-таки були заяви, що це є, крім всього іншого, політичний проект, деякі питання знялися. Тому що дуже погана річ, коли є нещирість. Перші два форуми, на них ніхто старався не згадувати про те, що це може бути колись політична партія, що вони хочуть прийти до влади, що вони хочуть саме методами влади щось міняти в країні, що, в принципі, є логічним, але замовчування цього факту і таке ніби приховування, ну, знаєте, виглядає нечесно і будить серйозну недовіру. Те, що вже на цьому форумі, те і Дмитро, і я так чую, і Саша Боровик, і Сергій Лещенко про це вже сказали. Воно, в принципі, цю проблему зняло. Ми можемо розглядати цю подію двояко, в двох іпостасях. Перше, як певний загальнонаціональний громадський рух, організований, очевидно, він буде трошки бюрократизуватися, не може без цього обійтися, інакше це буде повний хаос. А з другого боку, все-таки як певний фундамент, на якому має вирости певна політична сила, політична партія. Що стосується того, яка це буде партія, і що з того вийде, і чи не розгубиться за період, доки будуть наступні чергові парламентські вибори, авторитет тієї політичної сили, і чи не заговориться все це, так як ви сказали, тут в мене є дуже серйозні побоювання, що може так і статися. Виступ, скажімо, ми, Михайла Саакашвілі у Харкові хороший, дуже гарний виступ передвиборчої кампанії за місяць, максимум за місяць до виборів. Це не є хороший виступ на дуже довгу перспективу. Там не прозвучало певних достатніх мобілізаційних моментів, там, на мій погляд, ще раз кажу, я тут вже говорю, я стараюсь говорити як політолог, там прозвучало багато таких гарних загальних фраз, але ними нас годують кожен день. І це в певній мірі розходжує. Але це стосується політичної частини. Чи матиме майбутня політична партія, яка точно утвориться і не може не утворитися на основі цього загальнонаціонального руху, це питання відкрите, і оскільки до виборів ще далеко, фактично біля чотирьох років, а я дуже сумніваюся, що будуть дострокові вибори в Україні.
Є різні думки на цю тему.
Прошу?
Є різні думки на цю тему.
Є різні думки, але моя думка ще перед виборами, коли всі казали, цей парламент до весни, ми розуміємо, п'ятнадцятого року, я казав, цей парламент найімовірніше відбуде весь свій термін повноважень, якщо він його не відбуде, ну наступний мав всі шанси бути набагато гіршим. Зараз, якщо б відбулося, ну тут можуть бути корективи. А дозвольте, я вже закінчу.
Я вам обов'язково.
Так, я поки що про політичну частину казав, Дмитро, вона ж вас не стосується, ви маєте свою партію. А це інша партія. А тепер, коли ми говоримо про антикорупційну складову і загальний напрямок, і те, чи не відбудеться тут погіршення ситуації. Знаєте, заговорити можна в політиці, але є речі, в яких поняття такі, як тренд, загальнонаціональний тренд, тренд, сприйнятий населенням і тренд, сприйнятий певними активними елітами, він є корисним. І коли він приходить, зіскочити з цього вже неможливо. Якась річ Повинна бути доведена до такого рівня, такого тренду. Ну, я наведу приклад абсолютно другорядний, зовсім іншої сфери, але щоб просто собі уявити, узагальнити, так порівняти. От колись було кнопкодавство в Верховній Раді абсолютно нормальне. Ні одна громадська організація, ні один опозиціонер, ніхто ніколи не говорив проти того, щось, що депутати голосують один за вісьмох. Ну, казали, в Конституції воно якось нерозбірливо написано, може і так, може і не так. Вони все одно одна фракція, вони голосують так, як вони самі вирішили, якщо хтось проти, забрав карточку. Всім було все нормально, все в порядку, і нікого це не турбувало. В якийсь момент той самий Мустафа, ну спочатку Олесь Доній, потім Мустафа Найєм, інші, Рух «Чесно», почали піднімати питання особистого голосування, вивели його на рівень той, який я, може, не зовсім правильно так політологічно називаю, але називаю трендом. Він став трендом. Голосування особисте, інакше це є порушення Конституції, все інше. Воно довело до того, що почався тролінг депутатів, почався тиск, і він дав ефект. Ми в Верховній Раді маємо на сьогоднішній день майже стопроцентне, не стопроцентне, але майже стопроцентне персональне голосування. Тільки, правда, ми забулися, що спочатку треба було провести тролінг, ходи на роботу і тисни на кнопку, яку хочеш, за, проти, утримався, але за кожне питання, яке йде. Зробивши одне без другого, тільки розвалили роботу парламенту, тільки погіршили ситуацію. Ну, це інший момент. Зараз, на мій погляд, виведення на рівень тренду потребують дві речі. Одна, та, що я тільки що сказав, це те, що затролити депутатів будь-яких, які не з'являються на своєму робочому місці, вивівши не там вони зареєструвались зранку чи не зареєструвались, а натиснув за всі питання, будь-які найдругорядніші. В тебе там якихось там, скільки там, вісімнадцять чи двадцять робочих годин на місяць в депутата в залі Верховної Ради. Я вже закінчую з цим. От цей момент довести як тренд, а другий тренд, який ще цим не став, поки що це розглядалося, це якісь ігрище еліт. От те, що робить Саакашвілі, позитив в цьому. Ще раз кажу, він дуже вибірковий, він б'є по одних, він десь не рухає других, він зрисовує особисті відносини з тим же самим Жебрівським, оскільки там є певні моменти, ну, внутрішньовидова боротьба. І той був в антикорупційній сфері, працював в прокуратурі, і цей займається антикорупцією, але поза цим всім він підняв на дуже вмілому рівні, він добрий оратор, на цьому доброму рівні, плюс на певній популістському рівні, але такому, який сприймається людьми, я б це називаю іноді білий популіст, тому що популізм, бо в нас є чорні популісти, там Юля, Ляшко, е, Самопоміч фракція, там ліві, і є білі популісти. От ці зараз грають роль білих популістів. Він підняв це на рівень тренду. Він запускає механізм, в якому появляється куча інших організацій. Частина в них війдуть в цей рух Саакашвілі, частина будуть проти нього боротися. Але це робить загальне поле, і мені здається, позитив від цього появився. Оце питання завершую повністю тільки в тому, чи політична складова, а вона завжди спекулятивна, не почне домінувати над оцею трендовою антикорупційною складовою.
Дякую. Пан...
Одну ремарочку. Я хотів нагадати, в недалекому майбутньому сталася надзвичайно важлива подія, яка здобула незалежність України, і той рух, рух, тоді очолив ваш батько. Задайте, будь ласка, Тарасе, як починався цей рух? Чи це починався як політи...
Пане Бачо, давай, давайте, пан, пане Дмитро, пане Дмитро, давайте так, ви продовжуєте, ви продовжуєте цю, цю думку після невеличкої перерви на телеканалі Еспресо.
Секундочку, це важливо. Я перепрошую, дозвольте, дозвольте тут теж спілкуватись.
Не перемикайтесь.